Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev. Сьогодні ми будемо грати у Timberborn. Це, як ви пам'ятаєте, гра, в яку ми грали. Вона доволі прикольна. Ну і зараз ми почнемо місто. Зробимо ось так, щоб було нам зручно. Зробимо, ну, ось таке місце, і, і ось такий буде квадрат. Таких квадратів буде два, звісно. І ось так поставимо, щоб було зручно. Так, так, та, та що за? Так, оп, оп. О. Знести будівлю. Спасибі. Тут е, житло. Для кожного бобра по житлу. Це шуткує. Так, що там збудувати ще можна? Ось тут три робітники, допустимо. Работайте поки що, ну, двадцять годин. Позначу вам для вирубки місця. Біть сюди, сюди. Давайте рубайте. Ну і ще ось тут ви можете рубати. Тут, ну, тут ліс якби нормально. Ну і тут міні-ліс. Ви можете рубати. Так. Простите. Добре, ще двоє на вирубку. І одного, щоб шукав ягоди, і, дв... і два на ферму. Нехай будують поки що. Ну, а я поки що почну будування водяного насосу. Точніше двох, щоб нам точно вистачало. Так. Потрібно будувати шлях. Он. Так, один поки що працює. Ну і тебе морква буде любима. Так, тобі ж потрібно ще й посадку для рослин зробити. Ну, добре, ну тут твоя клітка моркви. Роби її. А що, город потрібен. Так.
О, вони вже все збудували? Серйозно? Які вони швидкі? Ну, це нормально, якщо вони працюють по двадцять годин з двадцяти чотирьох. чотири години лише ще відпочити. Так, благоустрій. Та зупинись вже. Так. Що нам ще зробити такого, щоб було? О, наука. Нам потрібно зроз... робити. Так. Ну, нехай будують п'ять центрів для розвитку науки. Так. Нам потрібно якось зробити це все. Перше зробимо ось так, щоб вони працювали, там все ось це робили. Так, далі, що б їм робити? Будувати більше домів. Ось три домики нових. Новий район побудуємо для домів. А що, не можна будувати район по-вашому? Звісно ж можна. Ось такі райончики. Ну, так вийшло, так собі, але спасибі, що вони є. Поки що розташуємо житло. Хоч якесь. Так, а це чомусь тут є. Так. Ось. Носіть, нам потрібно дорогу. Все. Вони все будують дуже швидко. Спасибі бобрам за це. Так, двоє. Найдіть заміну. Добре, двоє. Двоє. Ой, їм подобається. Давайте будувати ще щось для добробуту. Пустимо там як зуб точильник камінчики вони ось отут і тут ще біля домиків по дві штуки. Думаю, нормально. Потім багаття, щоб вони могли поспілкуватися.
Ще, думаю, можна ось таку штуку поставити, коли ми хоч якось робимо щось. Так. Ну, наука щось не розвивається, тому що немає працівників. Так, а ви думали, що у нас будуть всюди працівники? Ну, що поробити? Потрібно чекати нових бобренят. Так, глянемо, який найстаріший в нас бобер. тридцять вісім років, глянули. Так, сорок два. сорок два це найстаріший. Угу. Матуна од... вік е, один рік. Так. Матеріалів ще все ще не вистачає. Ви хоч працювати будете? Чи ні? М? Так. Добробут три. Притулок. А, що не вистачає будівель. Вселяйте будівлі. Так, ще один поставимо дім. Чисто, щоб в них було достатньо, предостатньо різних жителів і так далі. Так, та хтось працювати вже буде? Серйозно, ну працюйте, ну хтось. Ну, я думаю, нам потрібно збільшувати обороти. Хм. Що нам такого зробити? Ну, давайте запровадимо щось нове. Тато я бобра. Пудало, огорожі. Інформаційний стовп.
Хм. Ліхтарик, чагарник, гамак, лавка. Ну, можна будувати чагарники. П'ять добробуту. Вам вистачає? Так, добре. Я поставлю збирачів їжі. Я вам позначу, де добувати. Ось тут е- збирайте їжу, в принципі, вам, думаю, потрібно. Так, ось тут, ось сюди, де ми поставимо вирубалку ще. І я переміщу ось цього бобра. І ще ось цих двох бобрів у інше місце, щоб вони працювали там. Я все розумію, але, бобри, вам потрібно працювати. І це кожен бобер має знати. Ось тут ваша нова робота. Працюйте. Надіюсь, ви будете доволі добрими. Я вам побудував місця. Так, це райони. І що? Що вони доволі дивні. Так. Хтось буде працювати? Немає вільних робітників. О, у нас працює три винахідника тепер. Замість, звичайно. Ну, нічого. Так, нам потрібно щось будувати, щоб в нас було красиво. Що ми можемо будувати для цього? Правильно. Нам потрібно для подібного ось щось по... Так. Ось, допустимо, чагарник. двадцять, щоб вивчити. Поставлю сюди чагарничок, щоб будувався. Сюди на площ. Ну, біля міста старого, якщо кратко говорячи. Біля всього міста будується ця велика кількість чагарників. А ви що думали? Ми ніколи не будемо будувати подібні штуки. Будемо.
Так, скільки зараз найстарішим? Угу, міграція. Хм. Поріг експорту, ну давайте сорок відсотків. Поріг експорту по десять відсотків все ось такого. Поріг експорту з води і так далі, як і їжі, ну подібного, ну, в нас буде. Тому що фермерство, чесно говорячи, нам потрібно. Так. Експорт, ми робимо експорт. Так, а що, думали, в нас цього не буде? Буде ще і як. Так, ось сюди не вистачає. Ну, добре, чотири місця. Так, води не дуже багато. Тому я вирішив поставити нове. Так, перша, ще друга і третя. Так, ще три водичечки. А ви що думали, у нас не буде води? Буде ще як. Так. Беріть це, нам потрібно дорогу. Бачите, чагарники практично всі збудували. Добробут виріс. Тому що чагарників стало більше. п'ять точка шість, але тераса на даху нам все ще потрібно. Я знаю, що можна робити з цим. Так, добробут. А тераса на даху, вона ось так виглядає. Так. Будуємо дорогу. Будуємо два домика. Потім оброблюємо якось по-іншому. Ось так і ось так. Так. Потім вивчаємо ну, сходи.
І ось. Але нам потрібно для цього вже ось подібне. Для цього нам потрібно робити деревину. А значить, потрібна енергія. Хоч якусь. Ось так поставлю. Зроблю шлях до цього кружка і візьму ось енергія, ось прямий вал. Все. Робіть. Бобри. Надіюсь вас. Добре, тепер двадцять чотири години не працюйте. Так, у нас бобри будуть працювати. Наближується посуха. Через три дні буде. Прекрасно. Дуже в скобках добре. Давайте глянемо хоч мапу. Нам мені потрібно, ну, в плані того, що знати. Ось тут е, там щось тече, тут е, не зрозуміло, що якомусь чином, так. Всім вистачає, так. Сон. Добре, зменшую до вісімнадцяти годин. Живіть. Ну і збирачі їжі я теж видалю. Склади потрібні. Склади. Я, в принципі, забув чомусь про них. Ось, ось. Будуйте. Ось, ось, будуйте. Ну і ось. Всі працюють, всі добувають. Це дуже добре. А про збирачі вбираємо. Але точильні камінці це те, що нам потрібно, так. Ось це б нам м, капець як потрібно. Бобри зібралися, щоб порозмовляти, і пішли. Які ж ви не смішні, чесно. Будете працювати чи ні?
Чому ви не працюєте, скажіть мені? Добре. На цьому все. Всім спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. А з вами був канал srLev і зустрінемося в наступних відео.